35 бійців 131-го окремого розвідбатальйону добровольчого куреня УНСО повернулися з зони АТО. Хлопці рік воювали на Донбасі. Як зустрічали їх на столичному вокзалі, бачила Ксенія Середа.
Я приготував цей малюнок.
А що ти намалював? Як ти чекаєш дядька?
Це його собака, це він, а це Україна.
Для малого Андрія сьогодні особливий день. Разом із родиною він прийшов зустрічати свого рідного дядька, який рік тому добровольцем вирушив на фронт. Приготували смаколики і теплі слова.
Квіти приготували.
Да, приготували ось малюнки.
Малюнки, бутерброди, шампанське, любов свою приготували. Так. Обійми.
Прибуває потяг, і рідним уже не сила стримати сліз. Додому повернулося 35 бійців 131-го окремого розвідувального батальйону. Разом із ними прибув і духовний наставник отець Іоанн. Для хлопців він був справжньою опорою. Допомагав і порадою, і молитвою.
Зараз ворог на тій стороні деморалізований, і ми віримо, що Господь нам в першу чергу допоміг його зупинити. От, і Господь допоможе погнати його аж до Москви. От, нехай святі ангели, архангели нам допомагають. Амінь.
Розвідник Андрій повертається зі своєю вірною собакою на кличку Зіпа. Її знайшов ще на тренувальній базі. Зізнається, що спершу вагався, чи брати в АТО. Тепер не шкодує. Бойова подруга рятувала не раз.
Вона виконувала функцію психолога, тому що після бойових або просто там ж нервова ситуація постійно. Хтось підійде, погладить і заспокоїться, що це наш психолог.
Наразі у хлопців заслужений відпочинок. Якщо захочуть, вони можуть продовжувати службу за контрактом або повернутися до звичного життя. Ксенія Середа, Андрій Радченко. Новини на Першому.